Нову послугу «Мобільний офіс» запровадили у Жмеринській громаді. Маломобільні громадяни, пенсіонери, люди з інвалідністю та військові, які перебувають на лікуванні, можуть отримати соціальні сервіси вдома. Центр надання адміністративних послуг забезпечений спеціальним мобільним кейсом, що дає можливість надавати понад двісті адміністративних послуг на виїзді. Детальніше про послуги, які надає мобільний офіс, розповість Олександр Ковальський, керівник управління ЦНАП виконавчого комітету Жмеринської міської ради. Вітаю вас!
Доброго дня. Так, дійсно, за...
Як...
<laughs> я пробачаюсь, да.
Які ж адміністративні послуги надаються через мобільний офіс і як вони відрізняються від тих, що доступні в ЦНАПі?
Е, мобільні послуги, які ми, адміністративні послуги, які ми дає, надаємо за допомогою мобільної валізи, у нас їх в переліку, відповідно до затвердженого рішення сесії Жмеринської міської ради, є двісті двадцять. Вони відрізняються тільки тим, що надаються найпростіші послуги, які не потребують особливих умов захисту. Тобто це послуги з реєстрації транспортних засобів та видачі паспортних документів. Всі інші послуги органів місцевого самоврядування з реєстрації бізнесу, ветеранські послуги з реєстрації місця проживання, інше ми надаємо, можемо надавати завдяки мобільній валізі.
А як же відбувається процес подачі заявки для виклику мобільного офісу на дім?
Представник особи, яка потребує адміністративної послуги, звертається до нашого центру надання адмінпослуг з відповідною заявою і з документами, що підтверджують її статус особи. Це може бути родич, сусід або соціальний працівник. Далі адміністратор перевіряє представника і наявність необхідного пакету документів та надає консультацію. Після чого адміністратор разом з представником визначають дату та час візиту. Після чого працівник виїжджає до суб'єкта на отримання послуги за місцем його проживання і здійснюється послуга.
Які ще категорії громадян можуть скористатися послугою «Мобільний офіс» в Жмеринському ЦНАПі?
В нашому ЦНАПі можуть скористатися послугами мобільної валізи. Це особи з інвалідністю, хворі, які за станом здоров'я не здатні самостійно пересуватися або перебувають на стаціонарному лікуванні в медичних закладах, мешканці громади вісімдесят плюс, громадяни, які проживають в віддалених населених пунктах нашого Жмеринської міської територіальної громади, ветерани, військовослужбовці, які перебувають на лікуванні.
А скажіть ще, чим ця послуга взагалі корисна?
Послуга корисна тим, що коли дійсно людина не може скористатися своїм, свої, завдяки якимось певним обставинам звернутися до нашого центру надання адмінпослуг, то наші працівники, адміністратори, реєстратори відповідно приїдуть в зручний час, обумовлений, і нададуть безпосередньо цю послугу відвідувачу.
А чи були вже перші клієнти по цій послузі і які в них відгуки?
Так, сімнадцятого вересня цього року ми здійснили перший виїзд з мобільною валізою з адміністраторами до мешканців міста Жмеринки. Їх на перший виїзд було у нас троє зареєстрованих, і вони отримали витяги про реєстрацію місця проживання. Це люди були задоволені.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок.
Можна ще хвилиночку? Хотів би висловити вдячність і подяку за те, що ну, мобільну валізу наша громада отримала від проєкту «Посилене партнерство для сталого розвитку», що впроваджувалося програмою розвитку ООН в Україні за фінансовою підтримкою уряду Швеції, що представлений Шведським агентством з питань міжнародної співпраці та розвитку СІДА. Особливу повагу, подяку за допом... хотілося б висловити за, за підтримку, за можливість отримання цього кейсу.
У нашого гостя проблеми зі зв'язком. Ми зараз зачекаємо.
Є вже? Нема?
Так, продовжуйте.
Да. Особливу подяку за допомогу та підтримку в отриманні кейсів та впровадженні послуг через мобільний сервіс хотілося б висловити заступнику Вінницької ОВА Андрію Ковенцю, начальнику відділу регуляторної політики Тетяні Ламакіній та координаторці програми розвитку ООН у Вінницькій області Анастасії Ланіній. Завдяки їм наша громада має можливість в отриманні дороговартісного обладнання для того, щоб жмеринчани та жителі нашої міської територіальної громади отримали якісні адміністративні послуги. Дякую.
Дякую вам. А нашим глядачам нагадую, з нами був Олександр Ковальський, керівник управління ЦНАП виконавчого комітету Жмеринської міської ради.